Але, знаєте, в сучасному світі, от дивлячись на це знову картинка, нам показує картинка, що такі гарні, всі худі, такі м'язисті, сухі, вони йдуть в зал, вони дуже гарно тренуються, і це дає результат.
Мгм.
І здається так, що якщо я пішла в зал і три рази походжу, а ми на початку сказали, скільки разів потрібно ходити, там кардіо, все. Якщо я походжу стільки разів, то в мене буде таке тіло.
Так, на жаль, цей міф все ще присутній, але це оманливий, оманливий стереотип, що от я піду в зал і одразу схудну. Ви підете в зал, ви збільшите кількість енергії, яку витрачаєте, і організм отримає сигнал якось це замістити. Тобто ваш апетит відносно вже вашої нової активності підвищиться. І ви захочете більше їсти, тим самим компенсуєте, або, можливо, навіть в більшій мірі почнете переїдати, ніж то було до.
Це правда?
Ну, я бачу це, так.
Точно. Людина, я по собі скажу, якщо я ходжу в зал і дуже активно займаюся, апетит в мене дуже великий, мені здається, і більше, точно.
Угу. Ну, апетит – це нормально для здорової людини, нормально мати хороший апетит. Але якщо ми говоримо про схуднення, то, на жаль, це може зіграти злий жарт. От ем, додавання тренувань без перегляду свого раціону не спрацює.